Проходили суди регіоналів, які, тобто Центральна виборча комісія виїхала до нього в лікарню. Там не було, я не знаю, там грошей на квиток до потягу. Голосувала за злочинні закони 16 січня, було зроблено таке виключення. Наприклад, регіонала Оніщенка, який йде в Київській області за мажоритарними округами. Ну, це такий гламурний собі бізнесмен, там займається кінним спортом, привозив Періс Хілтон, Ван Дамма привозив. Він взагалі не проживає в Україні. Суди всіх інстанцій йому відмовили в реєстрації, а ЦВК все одно його зареєструвала. І ця людина йде на вибори в мажоритарному округу по Київській області. Банду геть! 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 Охендовського геть! Охендовського геть! Охендовського геть! Вимагаємо люстрації! В ЦВК також! Люстрація в ЦВК! Люстрація в ЦВК!
Улыбаемся и машем.
Рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра. Золотые искры, брызги костра. Радуйся, молоту в крепкой руке. Водопад молодость быстро реке. Весь барабан, там, баррикады, друзья.
Показати. Ми прийшли, хочемо нагадати Молотова.
Тому що вони правильно здали.
Якщо не буде продовження революції, а до нас немає іншого виходу.
Майдан стояв за оновлення влади. Я думаю, що чим більше пройде від націоналістичних сил депутатів, тим більше буде справді лобі на очищення влади проти корупції, проти всіх тих кучмівських, Януковича правил гри.
Ми маємо побудувати українську державу для українських людей. Ми мусимо взяти на себе відповідальність за зміну в цій країні. Майдан повинен перемогти. Бандити.
Коли виставляють, наприклад, як
Гарно виглядаєте сьогодні. Гарно виглядаєте сьогодні. Як завжди. Що ви там робили, дівчатка? Реєструвалися?
Козака всередину.
Можна і під руки.
Козаче, де таких гарних дівчат знайшли?
О, на Україні, в рідній столиці.
Веселі, брат, часи настали.
Слава Україні!
Веселі, брати, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти?
Національна революція продовження буде обов'язково мати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Владу людям, бандитам, тюрми! Владу людям, бандитам, тюрми! Прийдемо сюди наступного разу.
Хто в тебе керівник? Який? В правому секторі.
Зараз знову рвуться і їх під цим приводом незрозумілим зняли з реєстрації.
А вот по первому вопросу, по первому требованию, ну вот, против кого именно, да, вот вы против? Ну, вот не то, что именно.
Я не буду перечисляти всі списки тих партій. Ці люди попали і в БЮТ, і в Порошенківську.
Замечено очень много бывшей команды Януковича, также по Киеву. В списках Порошенко попали даже Олесь Довгий, Олесик, наш любимый, который в Киеве очень много дел наворотил в команде Черновецкого. Очень много вопросов. Также снятие кандидатов от партии «Правый сектор», это тоже очень много вопросов, потому что эти дела можно было оспорить спокойно, но ЦВК принимает это решение. Опять же, Пилипишин опять на дом выезжает, ЦВК защищает. Хорошковский, извините. Хорошковский, опять же, человек, который 2 года отсутствовал в Ukraine, приезжает сюда, опять возвращается, рассказывает, как он собирается страну поднимать с колен. Но человек отсутствует 2 года, по законодательству должен хотя бы в год, больше половины года находиться в стране.
Но не выполняя это условие, был суд, который проиграл, даже члены ЦВК приезжали, люди с ЦВК приезжали с документами защищать Хорошковского. Как по мне, это неправильно. Такие люди, которые были при власти, которые показали свое отношение к народу, опять же, голосовали за эти законы диктаторские, как мы назвали 16 числа, они не должны быть во власти. Они уже свою роль отыграли, они должны просто уйти и дать дорогу молодым, новым людям, новые лица. Это основное условие не только правого сектора, но также и народа Ukraine. Я лучше выйду, буду говорить.
Де ви такого гарного хлопця зустріли з камерою? Оце поруч, що стоїть. Як ви думаєте, сьогоднішня акція дасть якийсь результат?
Я сподіваюся на це. Перемога – це процес, воно так одразу ніколи не вийде за одну акцію, чи за день, чи навіть за рік. Це процес і це націоналістична діяльність кожного дня, кожного патріота і націоналіста, який вірить в свою державу, який дійсно діє, а не говорить. І отак усі разом ми, звісно, переможемо. І сьогоднішній день – це як одна з таких дій.
Як воно бути активісткою?
Бути активісткою – це бути свідомим громадянином, тобто кожен громадянин – це активіст, кожен має щось робити для того, щоб були реальні зміни в країні, у владі. Зміни починаються з кожного з нас і треба змінювати світ навколо себе. Тобто це обов'язок кожного громадянина.
Як вам здається, за цей період, який пройшов, за останній рік, що змінилося в Україні чи в українцях?
Ви знаєте, змінилась дуже свідомість звичайних громадян. Тобто люди, які жили своїм життям, яким було, в принципі, ну, байдуже, що відбувається в країні, якісь там середні класи і так далі. Вони просто ходили на свою роботу, їх, ну, взагалі не цікавило те, що якісь глобальні процеси, що відбувається, які закони приймаються. Змінилось те, що громадянам стало небайдуже, але, на жаль, ті люди, які, переважна більшість тих людей, які перебувають зараз при владі, вони цього ще не розуміють. Потрібно постійно нагадувати, постійно вчиняти якісь дії, акції для того, щоб нагадувати владі, виконувати правильно, старанно свої обов'язки.
Тут наша земля. Ми українці. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!